Якщо є змога, обов'язково вчасно відвідуйте стоматолога, щоб не було таких проблем, як у мене. Невеличка порада від Віталія, який майже ніколи не дає порад. Запустив свій садочок, і як буду виходити з цього положення, зараз розповім. Маю такого чудового помічника, без якого я не впорався. Ось мої грушки, які я з Божою допомогою прививав, обкошую. Ось великі груші, які я вже обкосив, зараз буду газонокосаркою. Просто прихворів, в житті у кожного таке буває, і бачите, як заросло. І показую зараз в роботі. Вмикаю і запобіжний важіль. Хочу, щоб звернули увагу. Важко на ногах стоять, спина болить, а на колінах те, що треба. Ось раз, раз, притуляю і вмикаю. Раз, з іншої сторони. Два. Продовжую далі. Ось так. Саме такий акумуляторний кущоріз можна придбати і в магазині «Планета Залізяка». Що продаю, те й випробовую. Не ідеальний, але допомагає. Роботу ви бачите. По недоліку слабенька батарея.